Буває, стоїш, дивишся вдалечінь і думаєш, чому нема Vintage Story персонажів Silent Hill? Тепер є. Всім привіт, з вами Дерев'яний Ігронавт. Новий модмейкер на ім'я Zenger зробив дуже чудові моди на декор, на статуї персонажів Silent Hill. Вони всі поки, поки що робляться майже однаково. Перша медсестричка — це чотири колоди і паличка. Друга медсестричка чотири, чотири колоди і паличка з іншої сторони. Дві палички і дві палички. І найголовніший, найголовніша статуя — це пірамідоголова. Я їх вже зробив, давайте на них подивимось. Перша медсестричка. Ось так вона виглядає з ножем. І е, коли ми їх ставимо, вони дивляться на нас. Якщо ми цю статую ще раз через сітку крафту пропустимо, вона вже буде дивитись в іншу сторону. Так працює з усіма, е, з усіма статуями. Так, наступна. Це в нас отака. Теж з ножем. Ну так вони всі в кривавих халатах. Так. Ось така. З трубою. Брюнеточка. Теж халатику. І ще одна. Дуже гарнюнька. Теж з трубою. Так, і давайте подивимось на саме цікаве, скажімо так. Саме цікаву статую — це пірамідоголова. Ось так вона виглядає. Тут є маленькі проблеми з текстурами. Це все, секунду, це все вирішується шляхом прибирання блоків з-під статуї. І все чудово. Ось з таким мечем воно у нас. А так воно все виглядає.
Так, деякі з трубами, деякі з ножами. Дуже чудово, мені дуже подобається. Дякую, Zenger, якщо ти це будеш дивитися. Е, мод постійно оновлюється. І якщо у вас він вже стояв, е, перейдіть на сайт, подивіться, чи може він вже обновився. Мод постійно оновлюється, тому не забувайте оновлювати його. Всім дякую за перегляд, всім удачі, до побачення.